Ну що, друзі, Динамо і Шахтар вже оголосили про свої перші зимові трансфери, а це означає, що магістру футболу слід виходити з відпустки. Донецький Шахтар, виявляється, що шукав заміну Мудрику ще в ті часи, коли він ще грав за донечан, але тоді до трансферу так і не дійшло. Тепер гірники готові витратити п'ятнадцять мільйонів доларів чи євро за молодого футболіста Кевіна бразильського, який і прийде на місце Мудрика. Слід зазначити, що цей футболіст дуже мало грав, він невідомий такому широкому загалу, але це і не дивно, тому що кого ми зараз можемо запросити в Україну, якщо не таких е, футболістів. Але п'ятнадцять лямів, тільки вдумайтесь, це у воєнний час і в нинішню У П Л. Як вам взагалі? А київське «Динамо» пішло іншим шляхом, більш логічним і більш економічним, і витратили всього до п'ятисот тисяч доларів, придбавши у одеського Чорноморця Брагару. І це дуже логічний варіант, але футболіст перейде не зараз взимку, а вже влітку. І він може закрити одразу декілька позицій для киян. Це може бути захист, лівий, правий захисник. Це може бути вінгер також, чи зліва, чи справа, тобто універсальний солдат. Справа, я думаю, він не буде грати, тому що там буде здоровий Ярмоленко, ми сподіваємось. А зліва чому ні? Да і в захисті у киян є великі проблеми, тому може підстрахувати і там. Ось такі поки що новини. Пишіть у коментарях, як вам, як ви відноситесь до таких трансферів. Я вважаю, що кияни топ, а Шахтар дивно, але, але знаючи, як е, гірники вміють працювати на трансферному ринку, цікаво буде подивитися, що ж виросте з цього талановитого футболіста.